Я вам скажу, що медицина – це не тільки екстрена медична допомога, це вся медицина в області, це концептуально розвиток всієї медицини в області.
Одним реченням.
Одним реченням, створення відділень екстреної медичної допомоги дасть можливість перерозподілити близько 80% коштів.
Та я не про те питаю, скільки коштів треба на це, щоб ви мали своє СТО, щоб ви мали тренувальну базу, скільки на це треба грошей і де ви плануєте їх взяти?
Для старту вони є, якщо повністю фінансується правильно, повністю фінансується підприємство, вони там є базово для старту. Як каже Уляна Супрун, для старту у нас все є, якщо буде повністю нормальне фінансування. Далі ми з вами розробимо програму, ви її підтримаєте, 10% ви дасте, інші 90% я зможу знайти.
Ясно. Де?
Ось з цього місця по...
Я мав буквально на цій неділі розмову з колегами з Європи. Їм цікаво ці проекти, вони готові в них брати активну участь.
Безкоштовно?
Чому безкоштовно? Вони вкладають гроші.
Вкладають гроші. Будь-яка людина, яка вкладає гроші, хоче мати дивіденди від того, від тих вкладень.
Я вам покажу, вона в мене там є в презентації, візьмемо.
Та в двох словах скажіть нашу показувати.
Остання сторінка. У нас ми дуже багато роботи робимо непрофільної. СТО – це не профільна робота. Це може бути підприємство, яке це все робить, забезпечує. Клінінг, кейтеринг, утилізація. Це дуже багато всього. Я не можу ще сказати, ви хочете від мене сказати конкретно отак, отак, отак.
Я зрозумів. Так, так.
Я вам кажу, що ми робимо, збережемо колектив.
Я все зрозумів, дякую, не треба час тратити, дякую.
У мене є питання.
Так.
Скажіть, будь ласка, ну от навіть ви пишете про швидку допомогу, обмінюйтесь медіаданими, у нас в Україні немає інтернету 4G. А ви пишете, що це буде відбуватися шляхом 4G, якщо його немає. Потім мені, знаєте, мені дуже, ну, я взагалі люблю, коли починають говорити, але коли ви кажете про те, що тут щось сталося у Львові, і ви не знаєте, що відбувається і чому так сталося, я би хотів почути, мені було би цікаво, тобто, що в нас такого сталося, що ми не знаємо, ну, принаймні я не знаю.
Ну, чому не знаєте? Я думаю, що знаєте. У вас є конфлікт. Про конфлікт ми з вами всі чуємо. Конфлікт організацій. Із-за того, що не було проведено реформування доцільно, залишилося три організації, які абсолютно рівноцінні, або такими себе вважають.
Нема, ясно.
І вони фінансуються окремо кожна. І за цього є конфлікт. Аби вони фінансувалися через Центр екстреної медичної допомоги, я думаю, що цього конфлікту більше всього, що не було.
Тобто ви розумієте, що таке кризовий менеджмент, як виходити з кризових ситуацій.
Так. Коли мене запрошували на роботу в 2012 році, саме так була кризова ситуація в Центрі екстреної медичної допомоги.
А ви як менеджер, це ви цю органограму робили?
Ще раз, будь ласка.
Це є органограма. Ну, не до кінця така, але це ви її робили.
Так. Так.
Тобто ви розумієте, що таке кризовий менеджмент і ваша робота.
Так. Так.
Окей, дякую.
Виходячи з позиції кризового менеджменту, ваші три основні кроки для ліквідації конфлікту і нормального функціонування установи.
З того, що я бачу, люди повинні знати, що ми будемо робити. Покрок.
Ні, що ви конкретно зробите? В понеділок, вівторок і в середу.
Проінформую людей, що ми от з завтрашнього дня, ні, не завтрашнього, з вівторка, да, ми робимо. У нас є програма. Основний момент – це надання екстреної медичної допомоги. Раз. Ми повинні це виконувати.
І про що?
Другий момент. У нас 70% мінімум непрофільних викликів, невідкладних. Це питання, яке треба підняти. Слідуюче питання. У нас ми повинні порахувати, де, на що ми просто витрачаємо кошти, які не несуть доцільності ніякої. А, на жаль, такого дуже багато.
Більше не задавайте питання. Не треба.
Дякую. Прошу, колеги.
Не треба, не треба, більше достатньо питань. Дякую.
Ні, якщо хтось має бажання.
Прошу, хто має питання?
Та нема питань більше. Ви все, дякую.
Ви досить тривалий час були керівником медицини катастроф, так?
Так.
І чомусь з вами розірвали контракт.
Не розірвали контракт.
Що то було за проблема?
Це не була проблема. Проблеми не було.
Ну, тільки ви роботу залишили. Не було.
Я не залишив роботу, мене перевели по переводу на іншу роботу, запропонували. Чому? Тому що у нас була система політичного конфлікту, смотрящий. Це те, що тягнеться до сих пір, всі судові справи.
Катастрофи? В Запоріжжі там реально.
Були поставлені свої люди і все.
Загальні фрази, всі загальні фрази.
Тоді поміняли повністю голів держадміністрації, обладміністрації, все інше.
Чути ніякої конкретики загальні фрази. Одне питання не.
І команда пішла. Я пішов разом з командою, яка це починала.
Володимир Миколайович, а скільки часу ви були учасником антитерористичної операції?
13 місяців.
Ви були безпосередньо в зоні бойових дій, так?
Так.
Начмедом. Колеги, я попереджувала.
Бригади. 55-ї бригади. Там є рекомендаційний лист безпосередньо від мого командира.
І маєте статус учасника бойових дій.
Так.
Дякую.
Ще одне запитання. Володимир Миколайович, ви знаєте, скільки проживає на території Львівщини населення і в розрізі місто і сільське населення?
Так.
Скажіть.
У нас виходить 38% це сільське населення і,
62.
Президія.
Все, дякую. Ну, ви напевно.
Дякую. Дякую.
Ні, ну це не до вас. Напевно, що не так.
ну, може.
І ви не знаєте, ви знаєте, що у нас є територія, це гірські населені, рівнинні, місто. Ви цього не вивчали? Чи вивчали?
Я вивчав, я дивився, це я розумію.
Ні, я не розумію такої роботи.
Тобто це безпосередньо треба проїхати всю територію, продивитися, ручками проговорити з колективами безпосередньо, з кожним колективом, які є проблеми, в чому вони заключаються.
Якщо ви на президії, то ми закінчуємо роботу комісії. Та й все, ну. Так, якщо президія. Зараз секунду, можна розпорядження говорити?
Тому що, кажу, це якраз та тактика, яку я не можу зараз проговорити, як воно буде виглядати. Розумієте? Тому що я не знаю всіх людей, дійсно я не знаю людей. Я не місцевий житель. Але я можу на цю ситуацію дивитися з іншої сторони. Так, я розумію, що треба залучати команду, яка хоче, яка може, яка знає. Це єдина робота. Це не робота мене одного. Я це добре розумію. Який би я гарним не був, але я сам цього не зроблю.
Дякую. Так, колеги, я перепрошую, одну секунду. Два депутати обласної ради змушені покинути засідання, оскільки в них призначено президію обласної ради. Яким чином ми маємо далі працювати?
Ми далі слухав, потім вони повернуться.
Як ми будемо
Ні, це неадекватно.
Через який час вони повернуться?
Вони вже не повернуться.
Вони повинні слухати теж.
2 години одного учасника не послухали.
Ні, не буде.
Я вважаю, що це неправильний підхід, що ви не знали, що у вас засідання конкурсної комісії. Ми всі все попереносили для того, щоб бути на засіданні конкурсної комісії.
Тому що я не знав, що президія сьогодні буде.
Ми знаємо, що ви не знали.
Завтра я вже не буду. Завтра.
Ну, кворум у нас буде.
Через який час ви повернетеся? Через годину повернетеся?
Я думаю, що скоріше.
Та, шановні колеги, ну ми ж не будемо тут сидіти годину, так?
Ні, ми чекати, звичайно, що не будемо, але це неправильний підхід. Я би пропонувала, щоб ви повідомили голову обласної ради, який так знає, що є засідання комісії, повернулися за 10 хвилин.
Ми засвідчимо, що ми є такі живі і зараз
Добре. Так, отже, ми маємо ще 2 хвилини, 3 хвилини, якщо додати ще час на питання. Прошу.
Так, можу сказати. Ви наводили приклади статистику звернень, звідки ви її брали, і от, власне, статистика по тому, що це, ну, яка кількість непрофільна. Звідки вона у вас?
Є робота з офіційним документом.
Просто джерело мене цікавить.
Колеги, прикрийте двері, будь ласка.
Станції швидкої медичної допомоги, екстреної медичної катастрофи. Це підпису Пацалюк чи чітко. Це звітність за 15 рік. Це офіційна інформація, я нічого не придумав, я її взяв з офіційної інформації і просто аналіз, знаєш, як воно все проходить, що береться, тобто я взяв самі прості числа для того, щоб воно було.
І таке питання. Ви говорите про, власне, про господарську частину, про парк і його обслуговування. Ви пропонуєте зробити Окремий підрозділ для того, щоб це обслуговувати, чи ну, як це має виглядати, а структурно?
Спочатку так. Спочатку окремий, ну, це є частиною структурного підрозділу центру всього. І воно є закладено в постанові Кабміну. Тобто це все я нічого сам не придумав, воно там є, має бути. Але це може бути можливістю для створення державно-приватного партнерства, для того, щоб залучення коштів і розвиток цього направлення. Але це має приймати рішення громада або ж представники громади.
Дякую. Степан Васильович, одна хвилина.
Ви йдете керівником на Західну Україну, на Львівщину, у Львів.
Так.
І тим не менше у вас є рекомендації, якісь там пани з ворожої держави, чи не знаю як, дали вам рекомендацію.
З якої ворожої держави?
Ну, російською мовою у вас є рекомендації.
А російською мовою, вибач.
Ну, ви прекрасно знаєте, що Путін на Україну в певній мірі напав, бо пішов рятувати російськомовне населення.
Так. Так.
Як, ну, тут, знаєте, така десь моральна сторона, ті всі речі.
Я зрозумів вас. Дозвольте відповісти.
Прошу.
В мене є ці дві рекомендації англійською і російською мовою. Це мій товариш, який ми знаємо на протязі 10 років. Він християнин. Він займається з неповноцінними сім'ями, з дітьми-сиротами, тобто безпосередньо. І він займається, як на мене, благим ділом. Те, що він розмовляє російською мовою, він каже, ну я не володію так активно, правильно українською, щоб це написати правильно українською мовою. Каже, я можу написати англійською мовою, будь ласка. І в мене є екземпляр англійською мовою. Тобто я можу його докласти, якщо це треба, тому що, ну...
Той товариш, він тут на Україні?
Так, він на Україні, він українець.
Фантастика.
Ну,
Англійською володіє, російською володіє, українською не
українською він
Наш час
володіє.
володіє, але...
закінчився. Колеги, я попереджала про культуру ведення
Все, дякую.
Ну, тому тут я тому і приклав, що мені нема чого ховати.
засідання. Час завершився на питання.
Дякую.
Ми дякуємо, Сергій Володимир Миколайович, перепрошую.